Вітаємо на матчі SUNRISE. І платформа права. У нас сьогодні поєдинок. Матч буває сильно і не надійно. Через центр. І зараз шанс Максимець. Максимець відзначається ударом за близької дистанції. Sunrise. Передачу Андрійченко, Коваленко. В центрі Єрмак, можна зіграти саме на нього. Зовсім сам Денис і пробиває. Поперечина. Не вдається, не вдається пробити Дігтярьов. Олексій. І можливість для нього. Тарас Коваленко, який Мак і Віктор Марченко. Рішило, для нього є можливість. Буває зараз в другий тайм. Барсук. Під ліву може пробити. Андрій зараз пробиває в дальній кут, направлявся м'яч. У нас Єрмак. Пробиває зараз і забиває. один один. Платформа права робить рахунок рівним. Сильний удар низом. Подібний цей трансфер. шістдесят п'ятий номер. Ну, але... Ось так, Коваленко сам пішов атаку. Коваленко пробиває. Тарас в дальній кут і забиває. Тарас Коваленко. два один. Платформа права. Удар і Іван Глузький за третій тайм. Починається атака команди Sunrise. Малюк.
Має цю можливість. З правої ноги забивати Дмитро, звичайно. Сильно низом і м'яч влучає. За бронзу основного кубку. Селюк під праву ногу Олександр і пробиває зараз. Віктор Нещерет. Головою в центр, а там нікого, лише зараз Максимець приймає цю передачу, здавалося. Забиває м'яч Листопад і забиває Тимофій Листопад зараз на перехопленні. Малик. Через центр підключає зараз Віктора Нещерета до цієї атаки. Нещерет ще далі. І зараз Степаненку. Я ситуація за межі поля, хоча на межі бойова нічия в нашому поєдинку. Листопад, Іван Глузький. Іван Глузький пробиває з носка і забиває. Іван Глузький виводить вперед свою команду. Листопад, передача. Зараз можна грати Крохмалюк і забиває Дмитро Крохмалюк вже в наступній атаці Санрайз. Нічия. Масальов в цьому моменті. Коваленко правим флангом, Селюк. Є можливість для атаки під праву ногу. Пробиває в дальній кут, влучає всі. Ось щось молодь Санрайз. Мало ігрового часу сьогодні має. Отримує мало ігрового часу. Передача Максимець. Максимець! І який сейв від... Здавалося вже буде гол, але голкіпер платформа права ідеально зіграв в цьому моменті. Удар рикошет тут Зідана Глуцького. Боротьба. Відбулася Андрій Борсук і віддає, там нікого немає. Селюк, Олександр під праву, стріляє низом. І Віктор Нещерет на підбирання. Єрмак. Пробиває Денис і рикошет. І не вдається забити. Перший удар серії. Віктор Марченко з правої ноги, звичайно. Пробиває і забиває Віктор Марченко. Впевнено, один нуль. Сергій Максимець. Його удар. Впевнено, один один. Сергій Максимець. Відправ Сапенко. Олександр Селюк. Його пенальті. Пробиває зараз і повз, повз ворота.
Дуже несподівано. Тарас Коваленко. Така дуель зараз очікує. Сильно і відбиває Коваленко. Відбиває Коваленко. У нас нічия. Це beachsoccer. Зараз Денис Єрмак буде пробивати в будь-якому разі. Шанс для нього. Єрмак пробиває і забиває впевнено два один. Та така можливість є. Сергій Степаненко. Шанс. Пробиває зараз і забиває два два. Микола. Микола Лазарев з правої ноги зараз сильно пробиває і від стінки. Забиває Микола Лазарев. Зону. Дмитро Крохмалюк серйозно розмір бере. І реалізує цей момент. три три. Іван Гуцький. Пробиває зараз і забиває. Впевнено, чотири три. Стопи перед м'ячем Тарас Коваленко. Листопад. Пробиває сильно і повз ворота. Платформа права здобуває бронзу. Здобуває бронзу.